Якщо брати воєнну точку зору, то тут взагалі немає ніякого удару. Оце треба розуміти. Але є важливий нюанс, який я би хотів обумовити. Ми намагаємося нашу війну звести виключно до лінії розмежування. Це далеко не так, це неправильно. Ця війна екзистенційна, вона багатошарова, в ній дуже багато аспектів. І наш противник, навіть одвічний ворог, дійшов до висновку, що пора переходити межі у частині, що називається геноцид українського народу. Нічого нового. І оцей технобойовий удар, так я би його назвав, це ніщо інше, як бажання завдати нам якомога більшої шкоди, якщо дивитися у контексту нашої війни. А якщо об'єктивно і знову ж таки відкинути емоції і спробувати дати вичерпнішу більш оцінку у широкому контексті, то тут направду є ціла низка сатанинських задумів. І, до речі, дуже цікава деталь, чому акцентую саме на цьому слові: 6 ранку, 6 червня, 6 місяць. Це видається якимось сюром і якоюсь ілюзією, але це реальність. І я впевнений на 100%, що це свідомо продуманий крок, щоб ми розуміли, що в них там у голові нескінченна містика. Так от, мій побіжний, вже більш глибокий погляд, що вони переслідували цим ударом. У першу чергу, створити ядерний шантаж навколо атомної електростанції у Запоріжжі. Я не подивуюся, якщо через кілька днів чи кілька тижнів вони скажуть, води немає, треба його чимось охолоджувати, а отже потрібна демілітаризована зона на 30-40 кілометрів. А така велика демілітаризована зона, ми розуміємо, що там ті війська будуть там зняті і пересунуті на інший напрямок, бо ми не зможемо, якщо ми таку угоду укладемо, порушувати ці закони. Наступний момент. Підтоплено чи перестане зрошуватися величезна кількість посівних орних площ. Україна велика зернова держава, і від нас годується як мінімум до півмільярда людства, це дуже багато, а у перспективі всі ці землі не дадуть урожаю. А отже, буде серйозна зернова криза на світових ринках і ціни підуть угору. Ми собі тільки важко уявляємо, що може статися в Африці, де величезна частина саме нашого збіжжя. У такий спосіб вони реконсолідовують вкотре навколо Путіна свою недонацію. Мовляв, дивіться, які укронацисти погані, які вони злі, до яких кроків вони вдаються, і нам нічого не залишається, як навколо нього консолідовуватися. І про це, до речі, уже написав Медведєв. Ну і також не касуємо процес жорстокої і нещадної боротьби між вежами Кремля, яка і через цей підрив також загострилася. В сухому залишку противник показує, що він готовий абсолютно на все. Але є тут і певний такий цікавий стратегічний момент, який називається переходження кінцево-чорних ліній. Наші союзники зрозуміли, що нові варвари, нові гуни чи нова монгольська орда стоїть на кордоні Європи, і їх нарешті треба зупиняти. Або зносити режим Путіна, або, що ще краще, починати демонтаж самої Російської Федерації у тому вигляді, в якому вона є. З воєнної точки зору вони думали, що там щось там зупинять і тому подібне. Це викривляє їхню реальність, бо вони вважають, що ми будемо форсувати Дніпро, так як свого часу їхні діди форсували Дніпро, коли брали Київ. Ну ніхто із притомних не буде через Дніпро влаштовувати великі понтонні переправи чи застосовувати плаваючу техніку і підставляючи себе під удари артилерії і під удари їхньої авіації. Тобто противник не досягнув і не досягне воєнного успіху, однак в частині терору, жаху і варварського геноциду це, на жаль, робоча тема. І я погоджуюся з вами, що справжні наслідки ми побачимо не через місяць і не через два, а можливо навіть через декілька років. За масштабністю це не менша катастрофа, ніж Чорнобильська. Бо Чорнобильська, попри те, що вона рукотворна, але все ж таки не навмисна, а це навмисний, продуманий акт сатанізму. Даруйте за таку метафору, але саме так дивлюся на це питання.
Пане Петре, я зрозуміла з військовим компонентом, це важливо було почути від вас, бо ви є якраз людиною, яка на цьому знається. Я як цивільна, да, бачу просто воду і розумію, що змиває і цих російських покидьків, ну і, звісно, це там якась могла би бути проблема для нас. Але дозвольте, я зачеплю за інші ваші слова. Ви сказали, що це ознака і сигнал для наших західних партнерів, що ну такі вони, та, там перейдені всі межі, і вони справді можуть остаточно ескалювати. Але чому ви впевнені, що це нам на руку? Ми знаємо, наскільки європейці лякливі, і навряд зараз вони могли б бути впевненими, що не буде ескалації довкола Запорізької атомної електростанції. Зробити нічого вони не можуть. Да? Вони не можуть скрутити руки Путіну, його війську, а відтак, якщо він їм запропонує якраз зробити три кроки назад, чому ви впевнені, що вони цього не зроблять?
Не можуть це вже зробити навіть із інституційної точки зору. Вони оголосили Путіна у міжнародний розшук через кримінальний суд в Гаазі. Це вже крок. Він інституціалізований, тобто він легалізований, він документований. І з Путіном ніхто уже розмовляти не буде. От у цьому впевнений на 100%. А я маю протилежний погляд у частині їхньої полохливості і лякливості. Та якраз їм і чіткий конкретний сигнал, що вони і оту так звану риторику брудної бомби можуть запрацювати. А чому ж ні? До речі, рік тому, десь приблизно у місяці серпні-вересні, якраз і кипіла вся аналітика у дихотомії брудна бомба, яку росіяни можуть застосувати, Каховська ГЕС. Тоді воно не реалізувалося, воно десь трошки підзасохло, але якщо ми так маємо хоча б якусь нормальну пам'ять в аналітичному сенсі, то маємо розуміти, що Каховська ГЕС була неминучістю, тому що туди заводилося стільки вибухівки, що на провокацію не було схоже. Отже, ця бочка мала вибухнути, і вона вибухнула. А зрештою, якщо знову ж дивитися на цю проблему Під історичним кутом зору то нічого нового. Пригадаємо серпень 1941 року. Радянські війська тоді також підірвали Дніпрогес, і є такі дещо дискутивні дані в частині, скільки людей там загинуло, але вони варіюються від 20 до 80 тисяч. Ну, це направду дуже серйозно. Отже, методички такого типу діяльності розроблені ще у 40-х роках. А якщо наші європейські колеги хоч трошки притомні, то вони би мали заглянути в історію, а думаю, якраз зараз і дуже ретельно заглядають і дійти до простого висновку. З варварами домовитися уже неможливо. Ще одна точка неповернення пройдена. І з огляду на те, як різко змінилася риторика німців стосовно авіації, бо вони казали, не дамо, в нас їх немає, ну там тих 60 винищувачів, Торнадо Панавія невідомо в якому стані, то зараз вони цілком по-іншому висловлюються, що ми готові цю тему розглядати. Скоріше було б правильніше змінити в акценти в частині полохливості не до політичних класичних еліт кожної країни Європи, в першу чергу США, а до так званих міжнародних організацій. Але тут є серйозний нюанс. Не забуваємо, наш противник майстер працювати у пітьмі саме у частині підкупу, шантажу і тому подібне. Починаючи від Червоного Хреста, закінчуючи ОБСЄ, не побоюся цієї голосної заяви, просто неймовірно величезна кількість кротів, запроданців, московитів, які там довго сидять на їхніх смердючих газових доларах. І от до них, направду, велика кількість запитань. Але знову ж таки, перекресливши ялтинську систему міжнародних відносин і перетворивши ООН в мертву організацію, від них і нема чого чекати. Направду треба чекати прямої підтримки як воєнної, так і фінансової, і працювати треба з кожною країною окремо. Оце правильна констатація факту. Ну, принаймні, це мій погляд.
Пане Петре, ще я хотіла би з вами от порівняти ситуацію довкола Запорізької атомної електростанції. Наскільки я знаю, давним-давно там перебувають ці фахівці, я там перепрошую, не пам'ятаю, як правильно називається їх відділ, це медики, які мають займатися наслідками, не дай Боже, витоку радіації, тобто які там знаходяться для порятунку, умовно кажучи, російських військових окупаційних військ. Та вони там перебувають досить давно. Ми знаємо, що їм там надсилали різне обладнання, системи захисту, якщо щось трапиться. Це можна сприймати як погрозу і шантаж, ну от дивіться, у нас це все є, а може і ні. Ми пригадуємо ситуацію, яка склалася в Київській області, зокрема, коли на початку повномасштабного вторгнення вони ж теж перебували на Чорнобильській атомній електростанції. Тоді, здається, коли вони втікали вже, як це вони назвали, жест доброї волі, то не було таких високих ризиків, що щось станеться. Там навіть військові, наскільки я знаю, вони потім, передаючи цю станцію українцям, прям під підпис все, що ми нічого не робили. Зараз ми такого не бачимо. Не дай Боже, ми уявімо собі ситуацію, що у світлі якогось там українського наступу, операції, наші сили будуть підходити в Енергодар ближче там до цих об'єктів. А чи є в нас уявлення, чи не будуть вони на зло втікаючи справді робити ту саму трагедію?
Ну, знову ж таки, треба зрозуміти, а що ми вкладаємо слово у трагедію. Я не є енергетиком, тобто я не маю такої якісної ґрунтовної освіти, щоб дати, скажімо, вичерпну інформацію по самій якості реакторів, які вони там є, і там вони захищені. Але десь маю такий певний науковий спосіб мислення, сам для себе спробував з'ясувати, а що ж таке ця атомна електростанція. Там стоїть реактор ВВ 1000, доволі потужний, але момент якраз і полягає в тому, що вони розроблялися, щоб по них не можна було задати навіть ядерного удару. Кожух цього реактора – це є неймовірно велетенська кількість бетону і сталі. І щоб це підірвати, то направду, на мій погляд, треба застосувати тактичний ядерний боєприпас. Тобто туди треба привезти ядерну бомбу, підкласти під цей реактор, і щоб було щось подібне, як було у Чорнобилі, воно має вибухнути. Мені видається, навіть для них це заскладна операція. Скоріш за все, логічніше, що буде завдано точкової шкоди по системах охолодження. І це вже сам по собі буде факт шантажу. От скоріше так. Як буде в реальності, ну мені дуже важко сказати. Але знову ж таки, ми вже маємо по факту створений прецедент з гідроелектростанцією. Вони на цей крок пішли. Зрештою, зараз є дуже цікаві аналітичні погляди, що вони можуть вдатися до ядерного шантажу в той спосіб, який називається шантажую самого себе. Оці насмішки, що ми над ними здійснювали, що будуть бомбити Воронеж, як не дивно, зараз набирають дуже серйозних контурів. Вони можуть вдарити тактичним ядерним боєприпасом самі по собі десь у Білгородській області. А чому ж ні? І сказати, ми не знаємо, хто це, ми не знаємо, що сталося, і вигадати якусь таку легенду, бо по великому рахунку на рейдові групи добровольчого російського корпусу вони повноцінно відповісти не можуть. Або підірвати десь за 3 кілометри від нашого кордону у повітрі ту саму брудну бомбу і сказати, це також не ми. Ми не знаємо, що сталося, і створити черговий ядерний прецедент. Але як би він не склався, дуже важко вгадати, як воно буде, бо люди, які замішані на містиці, ну ми ж розуміємо, що у них там у голові ну, не все так, як треба у здорової людини. І де та точка, як вони собі то накреслять, ми не вгадаємо. Але якщо навіть таке і стається, то є один дійсно тверезий і твердий висновок. Це вже не буде українська проблема, це вже буде проблема глобального характеру. І в першу чергу Сполучені Штати Америки і Китай будуть змушені на неї відповідати. Змушені. В них вибору не буде. Бо якщо не відповідять, то ота реклама, котра зараз розганяється в Ірані, думаю, ви її бачили, що за 400 секунд нова ракета «Фатах» долітає до Тель-Авіву, стане реальністю. Аятоли мріють, щоб ударити по Ізраїлю. І тоді скринька Пандори, яка і так уже відчинена, може не просто-напросто розвалитися. Світ зануриться в такий хаос, з якого ніхто не вгадає, як з нього виходити. Отак бачу цю проблему.
Пане Петре, ми з вами завжди в кожному ефірі, там, де ви стаєте нашим гостем, ми завжди граємо по правилам. Правила встановлені Генштабом, Міноборони України, і вони нас просили тримати тишу, режим тиші, і ми завжди цього дотримувались. Але сьогодні склалася наступна історія. Я вам просто процитую факти, які є на даний момент. Днями західній пресі Володимир Зеленський сказав, що графіки наступу складені. Далі в нас є історія. Сьогодні вся західна преса. Американців спинити, про щось попросити неможливо, вони і про всі американські компанії пишуть, як хочуть, абсолютно прозоро. Свобода слова. Вони пишуть, що наступ почався. Ганна Маляр сьогодні, заступниця міністра оборони, вона опосередковано прокоментувала факти наступу, каже, та, є певні рухи на півдні країни, звісно, Бахмут, як і завжди, надзвичайно динамічна ситуація, і частково вона підтверджує ситуацію по Запоріжжю. Але це от такі окраси тієї інформації публічної, яку ми знаємо, якій ми можемо довіряти. Російська Федерація, російська пропаганда проти нас завжди використовує одну і ту саму зброю – це брехня. Від понеділка нас Стратком попередив, що будуть вкиди безкінечні, дуже активні на тлі нашого наступу. І якраз ми це бачимо. Кожен день виходить міністр оборони, військовий злочинець Шойгу, кожен день мінус 30 леопардів, тисячі вбитих українських солдатів і так далі. Зараз вони теж пишуть, що наступ почався, але й завершився. То я вас просто прошу, щоб ми з вами в межах інформаційної, звісно, гігієни, але зробили так, щоб не було в українського суспільства панічних настроїв, щоб ніхто не довіряв пропаганді. От як би ви зараз охарактеризували в межах допустимого ситуацію на фронті?
Ну то взагалі вірити росіянам – це не поважати самих себе. Не можна опертися на воду і не можна вірити росіянам. Стара добра кримсько-татарська приказка. А давайте ми трошки знову включимо нашу пам'ять, бо її треба таки мати по-справжньому. Перед тим, як вони вийшли із Київщини, вони знищили мало не 1500 байрактарів, ото саме у такій цифрі. Вони винищили абсолютно всю бронетехніку, котра була на озброєнні у нас. Вони знищили всю нашу авіацію і взагалі ми лишилися беззбройними. Тобто вони на той момент зробили жест доброї волі, щоб перегрупуватися і відпочити, бо мети досягнуто, бо все, що мало бути знищено на північних кордонах, знищено. Чому я так, може, трошки іронізую і вношу ноточку сарказму? Як тільки наш противник починає говорити, що він нищить тисячами наших солдатів, наших військовослужбовців і десятками, сотнями він нищить нашу техніку, то ми можемо спокійно це все перекладати навпаки. Це означає, що у них почалися серйозні проблеми. От і в межах оцієї дихотомії і отакої наукової тези, включивши пам'ять, ми і дивимося на все те, що відбувається на лінії розмежування. Пам'ятаємо фундаментальне воєнне правило стратегему Сунь-цзи. По-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. Система тих дій, котрі будуть застосовані стосовно розгрому російської армії, бо у нас теж є таке деяке викривлене уявлення, що ми конче маємо все позвільняти. Території самі до нас вернуться, і це навіть не моя теза, це розуміли ще німці на початку ХХ століття. Гельмут фон Мольтке старший дослівно сказав таке: треба розгромити армію, а території повернуться самі. І от наше завдання зараз завдати якомога сильнішого ураження нашого противника. І наша операція опирається на один стратегічний аспект. Ми не маємо права на помилку, бо їх чисельно таки більше. Не забуваємо про це. От не забуваємо. Це хірургічна операція на мозку. Історія знає, що менші сили можуть розгромити дуже переважаючого противника. Битва при Аустерліці 1804 року Наполеон вщент розбив союзників. Битва при Каннах 216 рік до нашої ери, Ганнібал вщент розбив дуже велике військо. Битва при Гавгамелах, 331 рік до нашої ери, Олександр Македонський вщент розбив війська Дарія III дуже невеличкими силами. І це далеко не повний перелік. От саме отак буде відбуватися і в нас. Якість проти кількості. Удар Давида проти могутнього Голіафа.
Ну так, ви пішли так далеко в історію, а в нас ізраїльські експерти дуже люблять якраз свою історію наводити як приклад, що справді ізраїльтяні теж дуже часто були в меншості, але це їм не завадило захищати свою територію, своє майбутнє. Але, пане Петре, а як ви собі розумієте, зараз абсолютно відцифрований світ, та камери скрізь, супутники, ну і, звісно, дрони. Один дрон піднявся і побачив абсолютно все. Це те, що використовує ворог проти нас. І це паралельно з тим, як від американських сенаторів до українських чиновників всі говорять, що це буде неймовірний контрнаступ, тобто піар йому створений фантастичний. Сховати техніку, сховати велику кількість людей, а ми розуміємо, що на фронті їх багато, надзвичайно складно. Ми робимо ставку на якусь раптовість і неочікуваність, чи якраз хитрість буде полягати в чомусь іншому? Як можна сховатися і як можна сховати свої наміри?
Суміш раптовості і неочікуваності – константа усіх воєн без винятку, відколи вони киплять на планеті Земля. Так є, так було і так буде. Про це ще писав Карл фон Клаузевіц про концентрацію військ, приховану в одному напрямку, і якісно її застосувати. Так і буде в нас. Взагалі війна – це битва інтелектів. І в частині інтелекту, такого навіть тактичного, ми на порядок випереджаємо нашого противника. Просто, на жаль, є труднощі із кількістю. Не будемо вдаватися у тавтологію.
А як ви гадаєте, коли Валерій Залужний і Михайло Забродський ще минулого року писали свою велику фундаментальну статтю, не знаю, можливо, колись ми її називемо, ну якщо не пророчу, то такий план до дій. Чи розуміли вони, що коли Залужний сказав, що війна має обов'язково вийти за межі нашої території, перейти на територію Російської Федерації, чи він вже закладав в себе в уяві історію з Білгородською областю? Ну, тобто зараз фактично от ми беремо і можна дивитися майже по пунктах, що сказав головнокомандувач і що зараз відбувається. І що найголовніше, ця Білгородська область відкрила для України і для Збройних сил.
Не було би тої статті, якби не було стратегічного мислення. Отак ми почнемо пункт перший. Пункт другий. У частині, що стосується того, що там відбувається на Білгородщині, не буду вдаватися у розлогу тактичну ситуацію, бо там, направду, більше іміджево-стратегічних аспектів, аніж суто воєнних. Але якщо вже ми тему цю зачепили, давайте спробуємо більш ширше подивитися на цю проблему. Що ж відбулося? Момент перший. Персональний дуже серйозний ляпас Путіну. Він гарантер недоторканності їхніх кордонів. Виявляється, альфа, фюрер, дуче, каудильо, чи як його там називати, вождь, цар і так далі, неспроможний. А оця неспроможність, і від цього слова будемо танцювати далі, дуже серйозно впливає на те явище, котре називається місцеві і регіональні еліти. Сила фюрерського режиму полягає в тому, що він всіх підчистив чи підкупив і опирається на них. Без них Росія ж це ж направді таке дуже велике полотно, чи дуже велика ковдра, котра зшита із найрізноманітніших етносів, субетносів, націй і так далі, народів, еліт, і вони тримаються виключно на авторитаризмі. А от тепер еліти задумаються, а чи він нам гарантує фінансову і особисту безпеку. Украй серйозний удар по тій вежі, котра називається ФСБ з часів народження Радянського Союзу, НКВД, МГБ, КГБ, а тепер ФСБ відповідали саме за кордон. А виявляється, кордон трухлявий. То питання до них, чи вони спроможні хоч щось виконувати. Наступний важливий висновок і, напевно, найважливіший. Бойові дії можна переносити на територію Російської Федерації. Ядерного апокаліпсису не сталося. Не менш важливий висновок: Україна набула справжньої мілітарної суб'єктності. Держава у мілітарному сенсі суб'єктна тоді, коли може продумовувати, організовувати, стимулювати операції за межами свого географічного ареалу. Але є і така собі невелика, ну, може, це не ложка дьогтю, але і зворотня частина цих всіх операцій. Ми не повинні чекати від них масштабованості. Для того, щоб ці рейдові дії переросли у партизанську війну, має відбутися всього одне явище – системна підтримка місцевого населення. Армія УПА успішно воювала з 42 по 59 рік минулого століття, а може і далі, тому що мала підтримку населення. В інший спосіб партизанський рух неможливий. І для того, щоб там усе закипіло, ну треба не кілька сотень оцих людей, які здійснили рейдер, а кілька тисяч, а може навіть десятків тисяч. Все, що там відбувається, вітається, виття на болотах вітається, паніка і страх, які там загострюються, вітається, але не чекаємо від росіян масового народного здвигу. Персонально я у нього не вірю. Якщо це і відбудеться, то це означатиме тільки одне: котрась з веж Кремля почала використовувати бидло для трансферу влади. Іншої дихотомії я запропонувати не можу.
Це, до речі, цікава думка, пане Петре, бо коли кажете, що справді не відбулося після заходу на територію Російської Федерації, хоча туди зайшли росіяни, але не в тому суть, не відбулося ядерної ескалації. І це певною мірою, мабуть, для нас, для цивільних, знімає оцей страх, а що буде, коли ми підемо звільняти півострів Крим, наші території. Отут якраз я б хотіла і повернутися до першої нашої теми трагедії в Каховській ГЕС. Чи можемо ми собі припустити, що коли росіяни будуть втікати з Криму, вони теж можуть вдатися до підриву, не знаю, там завод «Титан», що завгодно, там вистачає таких небезпечних об'єктів. І Крим – це та територія, от по вашій філософії, яка повернеться сама, чи яка має бути відбита?
Та Крим буде повернений виключно збройною силою. Не інакше питання, якого типу операція буде реалізована. Якщо відкидати всі геополітичні, політичні, ідеологічні аспекти, а направду вже звужувати аналіз виключно до бойової операції, то Крим набагато легше звільняти, ніж звільняти Донбас. А от набагато легше, кратно. Чому? Крим – це півострів. Нам потрібна велика кількість хорошої авіації. Тут уже є добрі новини, скресла ця авіаційна крига. Ми точно отримаємо F-16, а може і Гріпени, а може і Єврофайтери. І навіть сказала Австралія, що має 41 машину FA-18 Hornet, а дивиться в бік F-35, то і ці машини зайвими не будуть. Ця вся зброя може мати таке далекобійне озброєння, скажімо, як AGM-158 JASSM. Така ракета дуже гарна, може завдавати уражень до 910 кілометрів. Ми пам'ятаємо, що Крим з півночі на південь трошки більше, ніж 250 кілометрів, зі сходу на захід трохи більше, ніж 360 кілометрів. Отже, якщо буде таких ракет кілька сотень, а бажано кілька тисяч, і десятки їхніх носіїв, за кілька місяців, то я голосно сказав, за кілька тижнів ми всю цю їхню воєнну інфраструктуру перетворюємо в порох. Просто засипаємо їх цими ракетами. Ті ж самі F-16 можуть мати далекобійну ракету класу повітря-повітря AIM-120 AMRAAM. Це 180 кілометрів. Розуміючи, що це швидкісна машина майже 3000 кілометрів на годину, трошки менше, 2500, має локатор, котрий обчисляє, РЛС точніше, обчисляє цілі на відстані 340 кілометрів. Ми можемо закрити їм повітряний простір для таких машин, як Іл-76 чи там Ан-124 Руслан, і в такий самий спосіб винищувати всі баржі, перед тим упідводнивши Кримський міст. І постає звичайне питання, а що їсти і пити будуть? Та не зможуть, просто ми їх виснажимо так, що не воювати не зможуть. І прохід через Кримський перешийок, ну я не скажу, що це буде легка прогулянка, бо там все забетоновано, заміновано, і якийсь там гарнізон може стояти на смерть до останнього патрона. Це може бути, але сам Кримський півострів можна виснажити. І в мене є тут такий невеличкий стриманий оптимізм, дуже акуратно стежу, навіть не акуратно, так системно стежу за те, що там у них відбувається.
На півострові масованість виїздів, масованість. Не виїжджають, виїжджають, виїжджають. Отже, у них, напевно, є розуміння, що втримати не зможуть. З Донбасом ситуація цілком протилежна.